Одинадцятикласники Житомирської міської гуманітарної гімназії номер двадцять три вважають, що сучасний учитель – це не тільки предметник, а й знавець дитячих душ і вихователь.
Ці конкурси потрібні, щоб покращити саму кваліфікацію вчителів, тому що вчителі з різних областей приїжджають на цей конкурс, вони дивляться одне на одного і беруть щось для себе.
Вчитель має взагалі горіти цією ідеєю, щоб навчити дітей, щоб він якби повністю віддавався цьому всьому. І за рахунок таких конкурсів ви просто бачите, хто як веде свої уроки, у кого ви можете більше навчитися. <clears throat> Якби кожен, кожна людина різна, і вона приносить щось своє.
Спостерігаючи за відкритими уроками, згадуєш відому фразу життя «Діти – наше майбутнє». Але ж від кого залежить воно? Впродовж одинадцяти років сучасний вчитель чи може донести суть життя і ринкових відносин через теоретичні дисципліни? Для цього такий практичний конкурс.
Він дає такий певний стрес, і емоційний, і професійний, і далі йде рух. Тому що коли працюєш довго в школі, да, все в тебе налажено, уроки гарно проходять, але це все йде як стабільність така. А такі конкурси, він розкриває нові горизонти.
За понад двадцятирічну традицію його проведення цьогорічні змагання «Учитель року-дві тисячі сімнадцять» проходили у чотирьох номінаціях.
Більша частина учасників – це педагоги, які мають стаж від десяти до двадцяти років. Тобто це саме, ну, така плідна пора у житті людини. От, і вони, їм це цікаво, та? Тобто вони брали участь, вони змагалися, вони намагалися продемонструвати найкраще свої якості. Тому я глибоко переконаний, що такі творчі конкурси, вони, ну, повинні бути як стимул для людини рухатись вперед.
Вчителі уже пройшли декілька етапів. Підготовка конкурсних завдань займає чимало часу, передбачає захист авторських педагогічних проєктів та методичних розробок. Чи варто все це того?
Працюючи вчителем інформатики, я дивлюсь на ай ті-сферу, наскільки там все, ну, з, з нашого погляду круто, високі зарплати, цікаве там спілкування, але там робота більш одноманітна, мені так здається. Тобто сидиш, пишеш код, а тут робота з дітьми все-таки це кожен день, воно не повторюється. Нові, нові діти, новий урок, нові, нові емоції. Ні один урок не можна провести по шаблону.
Дуже вдячна дітям за підтримку. Дуже люблю своїх дітей і своїх колег, свою, свій колектив. Вважаю, що вони так само люблять свою школу.
До фінального етапу обласного туру увійшли двадцять представників тринадцяти районів міста об'єднаних громад, а загалом брали участь чотириста чотирнадцять вчителів Житомирщини. На всеукраїнському етапі область представлять Наталія Пудрій, Віталій Шатковський, Тетяна Біжан і Роман Болсуновський. Проведене опитування показало, що такими хочуть згодом бути і сьогоднішні випускники. Ніна Собкович, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.